Познайомитись з історією рідного міста, знайти цікаве дозвілля, помандрувати областю, врешті поглянути на Хмельниччину під іншим кутом – все це втілити допоможе Хмельницький туристично-інформаційний центр. Тож більше про нові проєкти та туристичні маршрути поспілкуємось сьогодні в ефірі програми «На часі» із директором центру Віктором Герасимчуком. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пане Вікторе, в нашій студії. Е, взагалі розкажіть, як зараз функціонує центр, чи не поменшало роботи і чи, можливо, навпаки, охочих пізнати місто і область збільшилось?
Ну, звичайно, хочу розповісти, дуже дякую за запрошення. Хочу розповісти про наш туристично-інформаційний центр, як ми зараз працюємо. На сьогодні наш графік роботи, він є незмінним від довоєнного часу, тобто ми з десятої години по вісімнадцяту працюємо щодня без вихідних. Фахівці, фахівці з туризму завжди готові прийняти будь-яких гостей, тобто чи це є іноземці зі знанням англійської мови, польської, тобто у нас фахівці володіють одною-двома мовами і більше на сьогодні. Звичайно, війна повпливала на сам напрямок туризм, війна змінила трішки правила гри. Дякуючи Збройним силам України на сьогоднішній день ми можемо розвиватись і працювати далі. Ми переналаштували свою стратегію роботи, плани роботи взагалі від тих, які ми планували на початку двадцять другого року. І на сьогодні активно це впроваджуємо.
Чи можемо говорити, ну, зараз, з приходом весни, на мій погляд, кількість охочих мандрувати, подорожувати збільшилась. Чи взагалі є таке поняття, як туристичний сезон, і чи можна казати, що саме зараз він розпочався, чи він, в принципі, і не завершувався?
Ну, як для мене, то туристичний сезон він все-таки є. І краща погода, краще бажання мандрувати, сприятливо, будемо говорити, час для подорожі, коли є погода, світло, сонечко, тепло. Тому все-таки таке поняття, як туристичний сезон, він є. З настанням весни, ось теплої будемо весни говорити, що в нас побільшало відвідувачів, побільшало, побільшало запитів на проходження екскурсій, на поїздки за місто. Тобто запити, а що можна подивитися на вихідні. Тобто вихідні більш активізувалися попередньо з зимнім таким періодом.
А кого більше, хто більше приходить у центр? Хмельничани чи все-таки гості?
Ну, якщо брати двадцять другий рік, да, то більше це були гості міста або внутрішньо переміщені особи. Тобто це більше сімдесят відсотків по нашій аналітиці це були наші такі не жителі міста, гості, будемо говорити. На сьогоднішній день у нас статистика змінилася, тобто ми вже від початку року ведемо статистику по-іншому, бо кожен рік ми проводимо для себе таку аналітику. І все-таки хмельничан нас більше на сьогодні.
Угу. І от розкажіть саме, що приготували, які маєте цікавинки для хмельничан і гостей, і в чому їхня унікальність?
Так. Ну, Якщо поглянути на сьогодні, чим ми можемо, чим ми можемо здивувати наших як і гостей міста, так і хмельничан, це унікальними екскурсійними маршрутами, які в нас є на сьогодні в туристично-інформаційному центрі. Вони трішки нетипові, тобто вони відрізняються від маршрутів тих екскурсійних компаній та приватного бізнесу, які надають. Ми, готуючи ці три напрямки, залучали краєзнавців, істориків міста, такі відомих персонажів, які є амбасадорами нашого міста, для того, щоб побудувати такий цікавий маршрут, цікаві маршрути в нашому самому місті, якщо ми беремо про місто Хмельницький на сьогодні.
Тобто цікаві е, ось ці маршрути, екскурсії, вони будуть не лише гостям, а й людям, які практично все життя своє прожили, так, у місті?
Звичайно, так. І впевнений більш по нашому зворотньому зв'язку від відвідувачів наших екскурсій, що в дев'яносто вісім відсотків, хочемо сказати, що після наших екскурсій люди дізнаються щось нове. Тобто навіть не пам'ятаю я, що хтось сказав, а ми це знали. Тобто унікальні історичні будівлі, які розкриваються унікальною історією, яку, яка нема в путівниках, якої немає, які багато хто не знає, які не дають посібники по історії Хмельницького, тобто ми надаємо.
А чи траплялись такі ситуації, коли люди, які відвідують ваш центр, самі розповідали якісь цікаві історії, які ви потім додаєте у свої путівники?
Звичайно, такі є люди. Ми дуже любимо таких людей, відверто хочу наших містян. Вам особливо хочу сказати подяку. Звертайтесь. Ми ну, працюємо з нашими місцевими жителями, які мають унікальну історію, унікальні, які, як сказати, зафіксовані документи про ту чи іншу будівлю, про тих чи інших людей, які розбудовували наше місто. І ми максимально стараємося висвітлити їх в наших проєктах.
Тож наразі, які у вас є екскурсії, такі, можливо, найпопулярніші, але е, які, залиша...
Так.
які не втрачають свою актуальність?
<laughs> Так. На, на, на сьогодні у нас є три е, таких екскурсійних маршрути. Це Кам'янецька, Кам'янецька Купецька, будемо говорити, Проскурів комерційний та е, Старе місто. Е, найбільша така популярності з наших екскурсій, вона буде Проскурів комерційний. Так що ми, бо наше місто рахується таким підприємницьким, так, і воно досить цікаве для всіх слухачів. На сьогодні.
Тобто ця екскурсія, вона підкреслює е, таку жилку промислову.
Так, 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 да, жил, таку, да, жилку промисловості нашого міста, тому що це є наша історія комерційна, да, і, і тому так.
Як часто відбуваються подібні екскурсії?
На сьогодні в нас по запиту, по запису ми попередньо проводимо в наших соціальних мережах опитування, записи, агітаційні матеріали скидаємо, робимо оголошення, що проводиться екскурсія на той чи інший час, і де люди до нас звертаються. Залучаємо наших різних партнерів, в яких є свої власні сторінки соціальних мереж. Ну і так ми На сьогоднішній день розуміємо, що наша ціль донести як і жителям міста, так і гостям міста знання про своє рідне місто. Тобто це наша, як сказати, мета і ціль. Тобто, щоб усі були амбасадорами свого міста. Тому ми для цього зробили такий проект благодійні екскурсії, які на постійній основі в наших соцмережах, це можна зробити, це можливо раз в тиждень, раз в два тижні, дивлячись по, ми так підбираємо, щоб погода, ну, раніше ми експериментували, це були такі холодні пори, зараз тепліше, ми будемо частіше проводити благодійні екскурсії по тим чи іншим напрямкам, збираємо групу людей і доносимо це на благодійній основі. Це наша така дяка місту і дяка жителям міста, і для того, щоб, ну, щоб усі знали, що таке Хмельницький, і що Хмельницький, що не базар.
Угу. Так, не, розвіяти ці стереотипи такі.
Розвіяти ці стереотипи, так.
Тобто, як, ще раз окреслимо, як можна долучитись до цих екскурсій, чи це потрібно вже мати групу, чи може одна людина написати, зателефонувати, і, власне, скільки це коштує, як розраховувати свій час, от такі організаційні моменти розкажіть.
Так. Так, е, ну, записатися можна, звернувшись до нас в телеграм-канал, соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук. Ми всі в відкритому доступі, є номер телефону відкритий. Запис відбувається, якщо це благодійна екскурсія, то в нас дуже швидко, ну, максимально, максимум пару годин, і в нас група набирається на благодійну екскурсію, але якщо запитів досить багато, ми проводимо дві підряд, наприклад, екскурсії для того, щоб всім надати якісну послугу. Це якщо благодійна. Якщо платний напрямок, коли є зазвичай платними екскурсіями більше гості міста звертаються, і ми одразу плануємо від кількості людей. Тобто у нас мінімально від трьох-п'яти людей, можна індивідуальна бути екскурсія, також у нас є це в прайсі по ціновій політиці. І е, такі теж випадки були, коли люди просто хотіли там одна-дві особи, для них екскурсію провести, це триста-чотириста гривень коштує індивідуальна екскурсія. А якщо ми говоримо про групову екскурсію, сто-сто п'ятдесят гривень, дивлячись від маршруту з людини. На сьогодні це по місту.
Угу. Ми з вами зачепили тему благодійності, і от, власне, хотіла згадати, е, таке питання згадала, чи долучався центр до допомоги?
Так.
І от бачила дописи про збори коштів, і як вдавалось поєднувати благодійність і мандри?
<laughs> Звичайно, двадцять другий рік для всіх був викликом звичайним, і з перших днів повномасштабного вторгнення наш, як сказати, комунальне підприємство прийняло рішення, ми маємо долучитися до допомоги всім внутрішньо переміщеним особам. Їх наплив був досить великий. Поряд нас, біля нашого туристичного центру, знаходиться кінотеатр Шевченка, де був штаб біженцям допомога.
І ми максимально, як могли, так допомагали в собі консультації, в самі там якісь фізичні процеси, які там потрібно було як працівникам органу самоврядування, ми долучались так само до збірів коштів для допомоги Збройним силам України. Ми на початку війни і на сьогоднішній день, якщо є потреба, ми долучаємося до, і якщо є в нас змога, то ми долучаємося обов'язково до таких заходів.
Тобто це ви організовуєте заходи, власне, в ході яких і збираєте кошти, так?
Так. Так, звичайно, ми проводили для внутрішньо переміщених осіб різні майстер-класи для діток особливо. Це малювання, це гра, знайомство з містом. Ми проводили це для виключно внутрішньо переміщених осіб. Ми проводили благодійні екскурсії протягом двадцять другого року для людей, які, ну, переїхали в наше місто і, ну, взагалі нічого про нього не знали і хотіли більше пізнати. Ми це старалися робити.
Також у вас стартував новий відеопроєкт, дуже цікавий, розкажіть про нього більше.
Відеопроєкт називається «Стежками Хмельницького». Розкажу предісторію його, як він створювався. На початку року ми з командою брейнштормили, генерили такі ідеї. Хотілося відеопроекту. Ну, реально, щоб відкрити жителям міста, гостям міста, наше, наше місто так з середини, глибше, ніж можуть надати різні відео, огляди і так далі. Ми однозначно вибрали формат свій, спробували, реально, і він у нас вийшов. На сьогоднішній день ми випустили вже серії, дві серії в нас є, з яких перша серія про будівлю Проскурівська номер один, так більш детально про неї розкажу, про Соломон Барак, який є таким, як сказати, першопроходцем в нашому місті з содовою водою в народі, яка називалася «Шипучка». Тобто, ну, такої, такого історичного значення цієї будівлі, такого комерційного напрямку, будемо говорити, такої особи ви мало де побачите про такий факт про нього. Але ми вирішили, що це, з цього почнеться наша серія, бо це досить цікаво. Така будівля є в нас на початку Проскурівській. І цей проект реально зайшов усім. Ну, у нас запити зросли, у нас огляд зріс, нас постійно щодня запитують, коли наступна буде серія, і ми зараз над цим працюємо активно для того, щоб надати якісний матеріал, і він був цікавий.
Ну, ви перед тим моніторили, так, інфопростір, бо насправді, як от я спостерігала, такого контенту саме про Хмельницький бракує.
Так. Звичайно, ми до цього проекту залучили як і в допомогу відомих краєзнавців міста, таких хмельницького знавця Сергія Єсюніна, такий особливо його дуже важливий вклад в наш цей проєкт. Через його інформацію, невичерпні знання допомогли нам трішки направити і швидше впровадити його в життя. І на, і на сьогодні у нас є запити від жителів міста про унікальні їхні будівлі, де вони проживають, про їхніх батьків, дідусів, будемо говорити, які проживали в Проскуріві, будемо, єврейському особливо Проскуріві, да, які в тих етапах розбудовували наше місто.
Е, скільки всього буде серій? Чи вже запланували, чи це така стихійна, стихійний процес, який не заплануєш?
Так. Звичайно, на початку ми планували, що це буде до десяти серій, тобто такий проект потім, але на сьогодні розуміємо, що запити перевищують ту кількість серій, тому будемо вже бачити по ситуації. Хочемо максимально приділити увагу всім тим фактам, які нам надають, вивчити їх, детально ну, дослідити і висвітлити максимально.
Е, нагадайте, де їх можна знайти і переглянути.
Так, на наших соціальних мережах вони всі в відкритому доступі. Це є Telegram, це є Instagram та Facebook.
Також, вже перейдемо до наступної теми. На вулицях міста ми можемо бачити такі інфокіоски. Що це взагалі таке і, власне, як ним користуватися і для чого?
<laughs> На початку діяльності ми встановили в місті до десяти інформаційних кіосків, які сьогодні знаходяться на найпішохідніших містах міста. Це парк входу Шевченка, це Івана Франка парк, це Проскурівська, це Набережна вхід, це, там говорити, Ж Д вокзал, де в основному такий наплив людей приїжджає до нас, де можна побачити. Всі ці інформаційні кіоски несуть інформаційний меседж, тобто на них висвітлені різні афіші подій міста, програми міста, якщо відбуваються. В них є інформація по готелях, де можна заночувати, де можна перекусити. Тобто розкриває такий, де можна що дослідити, такий туристичний напрямок закриває. Ну, такі інформаційні кіоски, на мою думку, мають бути в кожному місті. Тому що ми розуміємо, що ера діджиталізації в телефоні це все є прикольно, але коли немає телефону чи є, немає можливості щось глянути, можна завжди підійти і дізнатися інформацію в ньому, куди рухатись, де, куди піти. Тому на сьогодні ми активно розвиваємо цей напрямок. В планах в нас розробити, щоб вони могли відеоінформацію нести на сьогодні, бо тому що це зараз текстово-афішова інформація, але в планах у нас відеоінформація.
Оцей е, серіал, відеопроект про Хмельницький також може там бути.
Так, так, так. Звичайно, звичайно.
Який взагалі зараз інтерес у людей до подорожей? Як на це вплинула війна і от змінився вектор у людей, можливо, з-за кордону на малу батьківщину, на область, на місто?
Я хочу сказати, що люди почали любити свою батьківщину, своє місто ще більше. Особливо жителі міста, їм подяка, тому що ну, ми живемо в нашому місті, ми живемо в нашій Україні, і запитів пізнати її глибше і більше все більше і більше.
Нагадайте ще, що можна знайти у вашому інфоцентрі. Знаю, у вас є і сувенірна продукція, і часом відомі люди, митці організовують заходи різні.
Так.
От, власне, що там можна побачити, придбати, отримати якусь інформацію ще?
Так. В нашому туристично-інформаційному центрі ви безпосередньо можете отримати інформацію про різні події та заходи, які відбуваються в місті. Ви можете отримати інформацію про екскурсії, які заплановані або запланувати з нами самі. Ви можете придбати унікальну стильну сувенірну продукцію, яка є з символікою міста, яка є таке невід'ємною частиною міста і яка може, ну, відкарбуватися в пам'яті і залишитись з вами.
Тобто це місце, де можна перепочити так тимчасово, тому що в нас є зона, де можуть посидіти відвідувачі, погортати різні книжки про Хмельницький, різні листівки. У нас це є все в безкоштовному доступі, можна прийти, подивитися, поглянути, можна зарядити, зарядити телефон <laughs> і так далі.
І наостанок, скажіть, от в центрі міста в самому знаходиться ця така маленька хатиночка, можливо, хтось проходить повз і навіть не помічає, не знає, що це, для чого.
Так.
Скажіть, чому таки варто відвідати туристично-інформаційний центр?
На сьогоднішній день мало кого, ну, якщо так, мало хто не знає про нас, але бачив нас на сьогодні. Але чому треба зайти? Тому що це візитівка міста, це іміджовий проект. Це те місце, де ви можете дізнатися про Хмельницький більше, чим ви собі уявляєте. Тому і для кожної людини, кожного відвідувача це буде щось нове.
І для гостя, і для місцевого жителя.
І для гостя, і для, і для місцевого жителя, так.
Я вам щиро дякую за розмову. Дуже тішу, що в нашому місті, в моєму рідному місті, є таке місце, куди можна прийти, зазирнути і щодня дізнаватися щось нове про рідну батьківщину малу, скажімо так. Сподіваюся, і нашим глядачам ця інформація також стане у пригоді. А я нагадаю, що в ефірі програми «На часі» ми спілкувалися із директором Хмельницького інформаційного туристично-інформаційного центру Віктором Герасимчуком. Дякую, що залишалися з нами. На все добре.